Всі думали, що Росія має ракети, які не можна збивати. Петріоти збивають все. Багато хто боявся наслідків, якщо Україна отримає зброю дальнього ураження. А в результаті Росія лише втрачає більше. Ми чули, що Росія ніколи не дозволить зернового коридору без її залучення. Майже шістнадцять мільйонів тонн грузів було транспортовано нашими портами. І ми можемо довести, що Росія примириться з повною втратою свого Чорноморського флоту, який тероризував комерційні судна. І нам потрібно здобути перевагу в повітрі для України, так само, як ми отримали перевагу в Чорному морі. Ми можемо зробити це, партнери знають, що необхідно і в яких кількостях це дозволить прогресувати на землі. Лише два дні тому, лише два дні тому ми довели, що Україна може навіть вражати дуже, дуже цінні російські військові літаки, які ніхто раніше не збивав. Багато санкційних кроків затримувалися на місяці, навіть роки, тому що вони стикалися з обуренням чи погрозами з Росії. Але жодна з цих погроз не справдилася.
Or export controls if they don't even block its missile production?
Кожне обурення виявилося лише блефом.
Nuclear missile. There are critical components from Western countries, dozens of components in every missile.
І як можна бути задоволеним санкціями проти Росії чи експортним контролем, якщо вони навіть не блокують її виробництво ракет?
And it's true.
В кожній російській ракеті є критичні компоненти із західних країн.
It's a fact. And of course, I'm grateful for each package of sanctions.
Дюжини компонентів у кожній ракеті, і це правда.
Thanks, partners, thank you. But bringing peace closer will be a reward for all those who ensure that sanctions work one hundred percent.
Це факт. І, звісно, я вдячний за кожний санкційний пакет. Дякую партнерам, дякую вам. Але наближення миру були нагородою для всіх, хто переймається про те, щоб забезпечити, щоб санкції дотримувалися на сто відсотків.
And by the way, it's a clear weakness of the West that Russia's nuclear industry is still not under global sanctions, even though Putin is the only, only terrorist in the world who took a nuclear power plant hostage.
І також це, це ясна слабкість Заходу, що російська атомна промисловість досі не під санкціями, попри те, що Путін є єдиним терористом у світі, який захопив АЕС у заручники.
It must be a strong decision this year when frozen Russian assets, sovereign and oligarchic, will be directed towards defense against the Russian war and for reconstruction, reconstruction of Ukraine.
Повинно бути сильне рішення цього року, коли заморожені російські активи, суверенні та олігархів будуть переведені на, спрямовані на захист від російської війни та на відбудову, відбудову України.
Putin loves money above all. The more billions he and his oligarchs, friends, and accomplices lose, the more likely he will regret starting this war.
Путін любить гроші понад усе. Чим більше мільярдів він та його олігархи, друзі чи спільники втратять, тим більш вірогідно він пожалкує про те, що почав війну.
Putin must regret. We need him to lose. We need to finally dispel the notion that global unity is weaker than one man's
Путін повинен пожалкувати. Потрібно, щоб він програв.
and we can do it.
Нам потрібно, зрештою, розсіяти думку про те, що глобальна єдність слабша, ніж ненависть однієї людини.
Ladies and gentlemen, gentlemen, this year must be, must be decisive. Can